Привіт! В сьогоднішніх реаліях, в теперішніх реаліях у мене народилася ідея зняти відео про топ три ігор з розвитку мовлення, в які можна пограти вдома якраз тоді, коли немає світла, коли його вимкнули. І так як зараз в себе я треную таку нову звичку, якщо з'явилася якась ідея, то реалізувати її, не відкладати її в довгий ящик, тому що я можу потім про неї забути. І хотіла з вами поділитися, так як інформація актуальна, як то кажуть, актуалочка. А, перша гра, в яку можна пограти з дітьми, а, вона, до речі, і для дорослих теж буде дуже розвиваючою, класною і буде стимулювати пізнавальний інтерес у діток. Називається ця гра «Категоризація». Що вона в собі містить? От ви запалили свічку, от, сидите в колі, скільки б вас не було членів родини, і ви граєте в цю гру. Наприклад, фрукти. І ви по черзі називаєте в темі фрукти по колу свої варіанти. Манго, банан, лимон, апельсин, абрикос. І а, подивитеся, скільки кругів ви е, пройдете в цій грі. І поки ви будете ходити по кругу, у вашої дитини вже буде збагачуватися словниковий запас. Про якийсь фрукт вона забула, про якийсь тільки дізналась, наприклад, якась там чарімоя, про яку я, наприклад, сама дізналася тільки в минулому році, коли мені батьки привезли її з Єгипту. А потім, коли закінчилися слова з фруктами, ви берете, наприклад, що цікаво вашій дитині, та хоч марки машин. Рено, Пежо, Тойота і так далі. До речі, якраз можна і повідслідковувати, що цікаво саме вашій дитині. А якщо ви хочете ускладнити, ви можете взяти країни, ви можете взяти столиці країн. І по колу це залежить від віку дитини, від таких от моментів. Які категорії можна проганяти? Одяг, овочі, кольори, фігури, професії. Так, що ще можна? Породи собак, домашні тварини, дикі тварини, птахи, квіти. Все, що ваша фантазія забажає, все, що завгодно. Це дуже розширює словниковий запас, це стимулює пізнавальну діяльність, тренує увагу, пам'ять. Це дуже класна гра.
Пробуйте і пишіть потім в коментарях, як вам ця гра зайшла чи не зайшла. Тільки одну цю гру можна грати весь вечір. Якщо так сталося, що ви пограли в цю гру, от, і вже вам здалося, що вона себе вичерпала, або якісь теми вже не цікаві, ви можете взяти гру номер два. Гра номер два – це придумати казку. Ось ви, наприклад, глава сімейства, ви мама чи тато, і ви придумали «жив собі», та хоч той самий колобок. І далі по черзі ви передаєте, наприклад, будь-що там, можливо, м'ячик якийсь, і це буде означати, що тепер історію продовжуєш ти. І важливо, щоб фантазія попрацювала таким чином, щоб сюжетна лінія в казці «Колобок» пішла саме за вашим, за вашою вигадкою. От, що сталося? Можливо, він зустрів не зайчика, а зустрів бегемота, або взагалі зустрів фіксика, або зустрів губку Боба, або зустрів, та я не знаю, хоч желейного мішку Валеру. От. І що сталося далі? Слідкуйте, як ваша дитина за цим включається, чи зловила вона суть. Теж все залежить від віку, але в цю гру можна грати і дорослим, скажу так. Так що пробуйте. Пробуйте, пишіть в коментарях, що вдалося, що не вдалося. От. І ще одна гра. А, Цю гру я вперше грала, коли ходила на курси акторської майстерності, мені дуже вона сподобалась. Абетка. От. Перед вами абетка, ну, наприклад, навіть при свічці, якщо вона такого великого формату, або вона на батарейках, або навіть вона, знаєте, от бувають в зошиті, от, ну там реально видно, що це А, Б і так далі. А ви по черзі на кожну нову літеру алфавіту придумаєте слова. І ось так от по колу пішли. Знову ж таки, можна передавати щось, що означало, що зараз слово в тебе. А. Ананас, акула, автобус, апельсин. Закінчилось коло. На Б. Батон, барбарис, Боря, багет. В. Вата, Вася, вишня. А, єдине, що дві літери ви пропустите, це И і м'який знак. Але навіть якщо ви на це звернете увагу, то все-таки ваша дитина про це як мінімум задумається, що є ось такі дві літери, на які не починаються жодне слово в українській мові, наприклад. І ви потренуєте фонематичний аналіз, синтез, всі фонетичні процеси у дитини. І кінець кінців це реально весело, тому що коли ми грали в цю гру на курсах акторської майстерності, ми повеселилися від душі, ми її ще потім зробили в ускладненому варіанті, це коли кожен наступний придумує історію на кожну нову літеру. А. Андрій, Б. Бився, В. Валянком, Г. Гномиком і так далі. І ми просто підхвачували цю історію. В результаті виходило таке попурі, такий цікавий Ну, розповідь така дуже, знаєте, цікава, непередбачувана. Тому спробуйте ці три гри. І буду рада фідбеку від вас, чи зайшли ці ігри. Я теж зараз чекаю, поки вімкнеться світло, щоб попрацювати. От, і теж пограти з дітьми в ігри. До нових зустрічей!